Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Сьогодні була рівна гра. Прокоментуйте, будь ласка, гру і чому, чого не вистачило вашій команді для перемоги.
Е, Нам не вистачило, ну, мабуть, е, е, злагодженості, бо прийшли нові люди, і нам, ну, банально не вистачило трошки часу, да, щоб награти якісь зв'язки. Бачили, було багато непорозуміння, особливо в першому таймі. Е, Були моменти дуже гарні у Атлетика, коли могли забити нам м'я- м'яч. Е, Із-за того, що десь е, ну, неправильно роз- розіб- розбира- розбиралися при стандартних положеннях і при зміні гравців. Ну, я думаю, цього не хватило. А хочу привітати команду «Атлетик» е, з гідною грою, з перемогою, молодці. М, Я думаю, що все в них буде добре.
Чи було деяке непорозуміння між новими гравцями, котрі перший матч провели команді? Чи, чи таке могло вплинути на результати, чи на, на, на деякі дії?
Ну, звісно, є е, мовний бар'єр, тому що деякі підказки, ну, поки с- складно трошки хлопцям. Я думаю, що якось вплинув на результат, але, ну, не хочу сказати, там, що основна причина цього, да, ну, можливо, да, одна із причин. А, а так, ну, м, я вважаю, багато боротьби програли ми сьогодні. Це не, не є, це такий основний показник е, при статистичних даних, да, і, ну, на жаль, ми програли сьогодні боротьбу, десь багато епізодів програвали. Ну, я не буду так казати, треба подивитися ще, але так, на перший погляд, можу сказати, що один із основних чинників – це це.
Ви вперше у Дніпрі, як вам атмосфера?
Е, ну, з Атлетиком так, перша гра, ми з Сухою Балкою грали. Ні, дуже чудовий зал, е, чудово багато глядачів, е, я думаю, гарна гра, багато голів. Ну, Дніпро, це я тут ще був у дев'яносто другому році, це, ну, як флагман е, нашого футзалу. Тут зародився футзал, можна сказати, і дуже гарно, що зараз є дві, дві команди. Е, ну, бажаю тільки процвітання далі.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.